Всім вітаннячка з Чернівців. Ось така трояндочка моя, чарівниця незнайома. Така майже метр десь виросла. Це вона з живця, що я сама живцювала. Така вона чарівничка. Колючок мало, але ж тут вона на півзатінку у мене зростає. Ледве такий аромат має. Перший рік того року посадила. Показую свою Белавіта. Оленочка з Сумщини, тобі вітанечко, може ти її впізнаєш цю. Ось тут ще є. Білий такий реверс у неї. Це вже останні квіточки. Ось це. Були гарніші, я зрізала на подарунок. Кіріо далі квітує у мене. Гарнесенько бутончики повідкривалися. Ця майсвітленька вже повідцвітала. Це вже така тримається, що перша була. Це лише бутончики. Ось тут ще є. Ось тут ще бутончики. Ось так відійшла. Їж, їж, маленька. Хальося, хальося.
От молодчинка, з'їла все, молодчинка. Тепер можна, спокійно можеш <laughs> йти додому. Давай. Тьо, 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 Калюся, тьо, Калюся. Ще хочеш? Ну, приходь завтра. Забагато теж не дуже добре. <laughs> Там чіпси, хлібчик пташкам. О, смачно поїла, да, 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 да. Все, Галюся, все. Ну, йди додому, йди. Ще один гість прийшов до мене. Сіренький, полосатий, смугастий. М? Як тебе зовуть? Ти не скажеш? Красунчик. Хочеш їсти? Щас тобі щось дам поїсти. Красунчик. Ти хальосій? <laughs> Не бійся, не бійся. Да, да, щас втічеш, да? Втічеш. Хальосій. Ну, вже не боїться, вже їсть. Їж, їж, не, непонятно ти чий, що голодний приходиш. Їж, їж, не бійся. Озирається. Та не бійся, не бійся, їж. Та не бійся, не бійся.
Все, наївся? А. Сирок твердий вже затвердів, да? Шматочки, ні? Їж? Їж. Ну, все, до, до побачення. Там рудбеки. Ось там разом з мальвочкою. І трояндочки ще. Ще тут жоржинка у мене ще гарненька. Ще буде квіточка тут. Тут ще має бути. Тут майорчик виріс. Тут йому затіночок. І ваніла фрай ще тут одна квіточка. І там космея біленька. Всім всього найкращого. І навіть квіточки не хворіють ні у кого. Я навіть раніше не знала, що вони хворіють. Трояндочки у мене не хворіли раніше. Всім добра і до зустрічі.